Понад 150 бойових зіткнень відбулось минулої доби на передовій. Найзапекліші бої тривають наразі на Курахівському напрямку на Донеччині.
Неспокійно і на Запоріжжі, де ворог накопичив значну кількість техніки та окупантів. Тож, що зараз відбувається на фронті, дивимося далі.
Важкі бої тривають на Курахівському напрямку. Там російські окупанти тиснуть з трьох боків – з півдня, півночі та сходу. Військові аналітики пояснюють, таким чином росіяни хочуть взяти наших військових у так званий котел, щоб мінімізувати свої втрати. Щоб ускладнити логістику нашим військовим, росіяни 11 листопада підірвали дамбу на Курахівському водосховищі. Цю інформацію підтвердили у Донецькій обласній військовій адміністрації. Села Донеччини та сусідньої Дніпропетровщини, що розташовані на річці Вовча, підтоплює вода. Їм загрожує екологічна катастрофа. Водночас наші військові роблять все від них залежне, щоб зупинити наступ ворога поблизу Курахового. У вівторок зранку вони розбили колону ворожої важкої бронетехніки. Кадри боїв оприлюднила у соцмережах 46-та бригада, яка відповідає за цей відтинок. Захисники України знищили 3 російські танки та 6 БМП. Не пощастило і 3 екіпажам ворожих піхотинців, яких відправили штурмувати позиції ЗСУ на гумових човнах через річку. Вони назавжди залишилися у воді. Ситуація на Курахівському напрямку залишається складною, хоча нашим військовим вдається стримувати ворога, констатують військові аналітики. Неспокійно і на Запоріжжі. Про те, що ворог сконцентрував тут 200 тисяч військових в оперативному командуванні «Південь», попереджали ще наприкінці жовтня. Це набагато більше, ніж українських військових на цьому напрямку. Найбільше техніки та живої сили ворог зосередив в районі від Гуляйполя до Оріхова. Тож в оперативному командуванні «Південь» припустили, що великий наступ тут може початися вже в найближчі дні. А за даними Головного розвідувального управління Міноборони, росіяни збираються використовувати на Запоріжжі важку бронетехніку та значну кількість безпілотників. Для штурмів готують і броньовані групи, а також легку техніку, таку як баги та мотоцикли.
І ось далі про ситуацію на полі бою поговоримо з фахівцем у нашій студії, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити, товариство.
Навзаєм, доброго ранку. Пане Іване, давайте почнемо з ситуації на Запоріжжі. Ну і, власне, дуже багато зараз інформації надходить саме з цього напрямку. Окупанти збираються підірвати дамбу біля Василівки. Це територія, яку наразі контролює ворог. До того ж, наші військові вже мало не місяць говорять про те, що росіяни мають активізуватися саме на цьому напрямку. Чи є реальна загроза обласному центру?
Загроза є завжди, оскільки ми бачимо, що вони зараз намагаються наносити авіаційні удари кабами по місту.
Угу.
Угу.
Це є, як і те, що вони попередньо наносили ракетні удари, але завдяки тому, що наші системи протиповітряної, зокрема протиракетної оборони, зуміли вичислити їхні С-300, С-400, плюс достатньо в Криму і достатньо добре завдали декілька ударів по їхніх аеродромах, то вони переключилися, власне, для напуски кабами за, скажімо так, за території окупованої України, але з відстані до фронту.
Угу.
Про Запоріжжя, Запорізький напрямок, про те його активізацію варто розглядати швидше в контексті наступу ворога на раніше Вугледарський, тепер Курахівський напрямок, оскільки це приблизно одна лінія дирекція фронту.
Угу.
І зрозуміло, що ворог для того, щоб не дати нам можливість перекидати резерви Запорізького напрямку, для того, щоб, скажімо, послабити нашу логістику в цьому напрямку, і для того, щоб ми не могли максимально збільшити, скажімо, кількість резервів безпосередньо на Донеччині, вони намагаються на Запорізькому напрямку.
Угу. Сковувати війська.
Тобто, мабуть, їх задача не сам обласний центр, як дорога, да, яка веде з Запоріжжя Донецьк, якщо я не помиляюсь.
Та Н-15, які називають, національного значення. Ну і окрім того, правильно ви дуже підмітили, що, власне, їхнє питання наразі перерізати логістику, бо для наступу, прямого наступу на такий обласний центр, ну, попри все, що вони там сконцентрували навіть на Донеччині 60 тисяч, ну, різні цифри, хтось 60, хтось 80 тисяч називає. Ну і маємо також з вами всі знати і розуміти, що для ворога роботинський виступ, який створила в свій час Збройні сили, прорвавши там перший, другий ешелон оборони в лінії Суровікіна, теж не вирішений.
Угу. Ворога.
І це створює для них теж серйозні проблеми. Тим паче історію з Кринками вони теж пам'ятають, тому ситуацію. Тому все-таки запорізький напрямок варто розглядати як такий, що ворог намагається не те, що другорядний, скажімо, створити сковуючий напрямок для, власне, Збройних сил.
Угу.
Хоча розуміємо, що ризики для міста в плані авіаційних чи артилерійських ударів завжди є загроза.
Завжди є так.
На Курахівському напрямку, кажуть, зараз найгарячіше.
Угу.
Що відбувається там?
Ну, маємо говорити, що це Покровський напрямок, насправді, бо бої за Курахове ворог намагається максимально швидко провести, хоча б до зміну погодних умов,
Угу.
Угу.
і з розрахунку на те, що якщо їм вдасться вийти, знову ж навіть Курахове для них важливо як населений пункт, але для них значно важливіше Курахівське водосховище, ця лінія в 40 кілометрів водна, яка зараз для них є і перешкодою, але в перспективі вони його розглядають як власний свій бар'єр і для того, щоб
Угу.
Для оборони, да?
для оборони, і воно формально вийде, що вони розрізають нашу оборону.
Угу.
Тобто ті війська, які вони зараз задіють на Курахівському напрямку, якщо вони сподіваються вийти на Курахівське водосховище, частину з них залишити, звичайно, на оборону, а частину кинути на Покровський напрямок. Бо поки вони б'ються за Курахове, казати про те, щоб максимально концентрувати сили на Покровському напрямку, вони наразі не можуть.
Харківщина, 404 обстріли позицій наших захисників зафіксовано саме в цьому регіоні. Ситуація досить складна. І, до речі, аналітики Deep State пишуть, що групи росіян вже нібито заходять на околиці Куп'янська. Чи є ризик, що ворог там досягне якихось значних успіхів?
Ну, якщо ми беремо цей напрямок, Лимано-Куп'янський завжди був гарячим, надзвичайно гарячим.
Угу.
Ну, зараз ми бачимо, у них є ставка вийти на Оскільське водосховище.
Угу.
Куп'янський напрямок навіть не стільки Куп'янськ, Куп'янськ це як Куп'янськ-Вузловий, де є, власне, велика концентрація, або, скажімо, вузлові станції железнодорожні, оскільки Росія дуже залежить від...
Угу. Так, Куп'янськ-Вузловий поруч з звичайним Куп'янськом, так.
Та желізна дорога для них важлива, от, власне, тому і вони намагаються вийти в Куп'янськ. Вони намагаються закрити це питання і намагаються все-таки з розрахунку Куп'янському підсилити свій військовий контингент на півночі Харківщини, зокрема в районі Липці-Вовчанськ.
Угу. Угу.
Тому Куп'янський напрямок вони завжди намагалися бути активними. Були часи, коли там вони сконцентровували до 100 і більше тисяч особового складу, так, особливо.
Ого. 100 тисяч.
100 тисяч.
Але, як бачимо, бої і так далі. Ми маємо ще один момент розуміти, що якщо війська і відступають на цих напрямках, це не тому, що там настільки, скажімо, потужний російський наступ, чи вже стався.
Угу.
Так, бої тривають дуже давно, територія зруйнована, і якщо
Тобто немає сенсу тримати чисте поле. Я так розумію, треба зберігати життя людей.
вона не є ресурсною для армії.
Там навіть.
Давайте поговоримо про людей, давайте поговоримо про військових. З 15 листопада військові зможуть подавати рапорт про переведення в іншу частину через застосунок «Армія плюс». Наскільки це може зменшити самовільне залишення частини, да, СЗЧ, як називають, яке зараз є величезною проблемою в армії, і взагалі наскільки це допоможе? Не буде так, що одні, <clears throat> скажімо так, командири лишаться зовсім без підлеглих?
Чи вплине це на процедуру, так, переведення?
Ну, почнемо з того, що якщо там уважно вчитатися, там написано про базове це переміщення в бойові частини з небойових або переміщення між бойовими частинами.
Ага.
І переміщення, власне, в тилові за умови, якщо є висновок ВЛК, тобто степінь придатності дозволяє переводитись в тилові бригади або в ті ж самі центри комплектувань.
Угу. Угу.
Так що, знаєте, завжди потрібно в деталі розглядати.
Угу.
А щодо того, чи залишаться командири без особового складу, ну, все-таки в нас триває мобілізація, і у нас є така <clears throat> Річ, що є, скажімо, по-моєму, біля 130 бригад, які є в списку і так названі першочергового поповнення, тобто це бойові бригади, тому боятися не варто.
Угу. Угу. Угу.
Те, що це спростить питання,
Ну, питання тут більше, мабуть, про те, чи зараз командири трошки деякі, ми знаємо, що є хороші командири, а є просто командири.
Напряжуться, ти це хотів слово сказати, так.
Да, напряжуться, да. Я не підібрав слово.
ну, я би не розділяв, я би більше ділив на професійність, так, менш
Угу.
Да.
підготовлені, більш підготовлені, бо особистостий фактор, ну, це таке, як жоден командир не модель і не долар, щоб всім подобатись.
Ось так, да. От так правильніше було сказати.
Угу.
Ми з вами згодні. Нагадаю, що в нашій студії був сьогодні голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Дуже дякуємо вам за роз'яснення і те, що поставили всі крапки над «і» з цією історією про переведення.
Дякую.